Ви знаєте, я зараз відчуваю такий запит від різних підприємців українських і спілкуюся з маркетологами, і якось мені так здається, що незабаром на українському ринку актуалізується <laughs> така омріяна, дуже поширена за кордоном спеціальність, як створювач контенту незалежний. Тобто це не контент-кріейтор, який професійний, там бере, наприклад, якийсь бізнес, там ресторан і все для нього знімає, або там веде якогось іншого там клієнта. І навіть не та людина, яка працює з якимось там брендом, і там може бути або в штаті, або там якісь включення давати контенту цікавого. Ні, мені здається, що скоро дійсно ось ця модель, що є в Європі, в США, коли ви називаєте себе створювачем, от офіційно ви не кажете «я блогер», а ви кажете «я створювач user-generated content». І ви кажете, що, наприклад, одне ваше відео коштує от стільки-то. І один замовник може замовити вас, ну, фактично одне відео, і це ок. То вас не наймають на місяць, вас не наймають на рік, вас не наймають на якісь там тривалість проекту чи запуску якоїсь великої рекламної кампанії. Ні, вас ось замовляють на один ролик. Чому це може бути потрібним незабаром? Тому що я бачу, що бренди або бізнеси, хто хоче співпрацювати з блогерами, вони відчувають трохи таку невеличку кризу. <laughs> Кризу ідей. Коли вони дають референси, дають свою продукцію, чи якось там готують оцих інфлюенсерів до того, що вони підготували цю інтеграцію, включення про їхній продукт чи бренд, вони бачать, що все більше блогерів і початківців, і досвідчених, вони йдуть за методичкою. От що їм написали, те вони й роблять. Що їм сказали, ну там, <laughs> зробити в кадрі, от вони виконують плоско. І потім, звичайно, в цьому втрачається нативність, і самі бренди потім вже не дуже хочуть співпрацювати, бо вони бачать оцю плоску інформацію, для чого їм треба такі інтеграції, якщо вони їх оплатять, а вони не відпрацюють. А команди теж не можуть генерувати так багато якихось суперкреативних ідей, і вони не спрацюють таким чином, розумієте? І тут дуже-дуже потрібно, дуже часто стає потрібним незалежний якийсь контент взагалі якоїсь людини, яка не є блогером відомим. Тобто задача не, те, не в тому, щоб вона привела ця людина аудиторію, а в тому, щоб якось ну так упакувала цей продукт, якось ну так нативно, так просто, так доступно і без методичок, <laughs> що мені здається, скоро це можна качати цей напрямок і починати свої якісь там кроки. Так що, може, вас це цікавить. <laughs> Я думаю, що попит буде великий.